Намасте. Стаємо на початок килимка, долоні з'єднані між собою, пранамасана. І з вдихом дві руки догори, м'який прогин, хаста уттанасана. З видихом нахил до ніг уттанасана, можна зігнути ноги у колінах. Вдих, крок правою ногою назад, Ашва Санчаланасана. З видихом через планку, коліна, грудна клітка на підлогу, Аштанга Намаскар. І з вдихом Бхуджангасана, м'який прогин, стегна на підлозі. З видихом Адхо Мукха Шванасана. Вдих, крок правою ногою вперед, Ашва Санчаланасана. Видих, Уттанасана, нахил до ніг, ноги можна підзігнути у колінах. Вдих, дві руки догори, Хаста Уттанасана, грудна клітка догори. З видихом пранамасана, руки перед собою. Вдих, дві руки догори, Хаста Уттанасана, м'який прогин. А видих Уттанасана, нахил до ніг. І з вдихом крок лівою ногою назад, Ашва Санчаланасана. З видихом через планку, коліна, грудна клітка на підлогу, Аштанга Намаскар. Вдих, Бхуджангасана, плечі назад і вниз. І з видихом Адхо Мукха Шванасана. Вдих, крок лівою ногою вперед, Ашва Санчаланасана. З видихом Уттанасана, нахил до ніг. Вдих, дві руки догори, Хаста Уттанасана, м'який прогин. З видихом пранамасана. Вдих, дві руки догори, Хаста Уттанасана. З видихом Уттанасана, нахил до ніг. І з вдихом крок правою ногою назад, Ашва Санчаланасана. З видихом через планку, коліна на підлогу і віджимання у чатурангу. Вдих, м'який прогин, Бхуджангасана, грудна клітка вперед. З видихом Адхо Мукха Шванасана. Вдих, крок правою ногою вперед, Ашва Санчаланасана. З видихом Уттанасана, нахил до ніг. Вдих, дві руки догори, Хаста Уттанасана. З видихом пранамасана. Вдих, Хаста Уттанасана. З видихом Уттанасана.
Вдих, крок лівою ногою назад, Ашва Санчаланасана. З видихом через планку коліна на підлогу, віджимання чатуранга. Вдих, низький прогин, Бхуджангасана. З видихом Адхо Мукха Шванасана. Вдих, крок лівою ногою вперед, Ашва Санчаланасана. З видихом нахил до ніг, Уттанасана. Вдих, прогин, Хаста Уттанасана. З видихом Пранамасана. Вдих, дві руки догори, Хаста Уттанасана. З видихом Уттанасана, нахил до ніг. Вдих, крок правою ногою назад, Ашва Санчаланасана. З видихом через планку чатуранга без опори на коліна. Вдих, прогин, Бхуджангасана. Плечі назад і вниз. З видихом Адхо Мукха Шванасана. Вдих, крок правою ногою вперед, Ашва Санчаланасана. З видихом Уттанасана, нахил до ніг. Вдих догори, дві руки, м'який прогин Хаста Уттанасана, а з видихом Пранамасана. Вдих, дві руки догори, Хаста Уттанасана. З видихом Уттанасана, нахил до ніг. Вдих, крок лівою ногою назад, Ашва Санчаланасана. З видихом чатуранга. Вдих, прогин Бхуджангасана. З видихом Адхо Мукха Шванасана. Вдих, крок лівою ногою вперед, Ашва Санчаланасана. З видихом нахил Уттанасана. Вдих, дві руки догори, Хаста Уттанасана. З видихом Пранамасана. Вдих, дві руки догори, Хаста Уттанасана. З видихом нахил до ніг, Уттанасана. Вдих, крок правою ногою назад, Ашва Санчаланасана. З видихом чатуранга. Вдих, Бхуджангасана, плечі назад і вниз. Видих, Адхо Мукха Шванасана. Вдих, права нога вперед, Ашва Санчаланасана. Видих, Уттанасана, нахил. Вдих, дві руки догори, Хаста Уттанасана. Видих, Пранамасана. Вдих, Хаста Уттанасана, прогин. А видих, Уттанасана, нахил.
Вдих, крок лівою ногою назад, Ашва Санчаланасана. Видих через планку чатуранга. Вдих, низький прогин, Бхуджангасана. Видих, Адхо Мукха Шванасана. Крок лівою ногою вперед, Ашва Санчаланасана. Видих, Уттанасана. Вдих, дві руки догори, Хаста Уттанасана. Видих, Пранамасана. Вдих, Хаста Уттанасана. Видих, Уттанасана. Вдих, крок правою ногою назад, Ашва Санчаланасана. Видих, Чатуранга Дандасана. Вдих, Бхуджангасана. Видих, Адхо Мукха Шванасана. Крок правою ногою вперед, Ашва Санчаланасана. Видих, Уттанасана. Вдих, Хаста Уттанасана. Видих, Пранамасана. Вдих, дві руки догори, Хаста Уттанасана. А видих, Уттанасана. Вдих, крок лівою ногою назад, Ашва Санчаланасана. Видих, Чатуранга Дандасана. Вдих, Бхуджангасана, плечі назад і вниз. Видих, Адхо Мукха Шванасана. Вдих, крок лівою ногою вперед, Ашва Санчаланасана. Видих, Уттанасана. Вдих, Хаста Уттанасана. З видихом Пранамасана.